Бібліотекам жити ще довго-довго, і ми е, з задоволенням будемо підтримувати вас, е, тому що є тісна співпраця е, саме керівництва і бібліотеки, і міської влади, тому і є гарні наслідки. Багато чого робиться із поліпшення е, умов, е, багато проводиться ремонтів. Ви заслуговуєте того, тому що ваша натхненна праця приносить е, користь нашим людям.
Кращим працівникам бібліотечної системи Леонід Беркович вручив подяки міського голови та почесні грамоти від управління культури Житомирської облдержадміністрації. Привітала своїх колег і Галина Боцман.
Всім вам я хочу побажати здоров'я, наснаги, творчості, поваги від користувачів, поваги від нашої влади, комфортної, комфортних умов для праці. Ну і саме основне, щоб у вас були завжди вдячні користувачі, щоб ви працювали для людей і отримували шану за свої, свої професійні якості, за свій професіоналізм від громади нашого міста.
Подякував за натхненну працю, розуміння потреб читачів та авторів і дитячий письменник Віктор Васильчук.
Я вважаю, що ніякий комп'ютер не замінить ваших рук, вашої посмішки, ваших теплих сердець, тому що ви приймаєте читача. Я дивлюся сьогодні оці е, автографи, і я бачу, от зрозумійте, як можна відчути читача, як можна відчути автора е, через комп'ютер. Я сьогодні гортаю сторінки, я відчуваю подих, я відчуваю руку, я відчуваю того Зарудного, Олійника, оцих майстрів е, письма, майстрів пера. І я сьогодні від великої громади, від великої письменника хотів би вас щиро привітати, побажати вам тільки здоров'я, щоб ви побільше працювали серед цих книжок і серед комп'ютерів, тому що комп'ютери – це шкода для здоров'я, це сто відсотків. От. Щоб ви ніколи не старіли, щоб ви завжди усміхалися, щоб у вас ніколи біди не було ніякої, щоб більше читачів було і щоб ваші фонди тільки зростали.
В рамках відзначення Всеукраїнського дня бібліотек відбулась презентація книжок молодої української письменниці Олени Печорної, яка мешкає на Чернігівщині.